Шахтарі взагалі особливі люди. Вони мають сміливість і спускатися в шахту, і виступати з протестними рухами. Один з найвідоміших епізодів – шахтарський похід на Київ, згадує його учасник Тарас Корольов. Причинами таких страйків ставали великі борги по зарплаті, коли шахтарі не отримували грошей і не могли утримувати свої родини. Тарас Корольов показує свою фотографію з тих часів. Сам сирота, вихованець дитячого будинку, зміг завоювати авторитет в шахтарському колективі.
Це був 98-й рік. До цього було 90-ті роки, шахтарі бастували. До цього був 91-й рік. До цього був 87-й рік, коли шахта Самарська, ми також виїхали. Скільки процентів дали? Ми ж до каси біжимо. Хлоп 2%. Все, давайте страйкувати, давайте це. Що будемо робити? На шахті робити нічого було. І ми тоді, це були вибори якісь, ми тоді прийняли рішення четвертою зміною, повністю четверта нічна зміна, і пішли на Павлоград.
У 90-ті роки понад 1000 шахтарів пішли пішим походом із Західного Донбасу на Київ. Йшли по 40 кілометрів в день.
Це щось таке було важливе, таке було високе, таке було правдиве. Це не виганяло людей якось зустрічати міністра. Люди саме виходили. Де тільки не заходили, каска, паличка і набат, що ми йдемо. Цей набат звучав дуже, дуже потужно.